Майже дві сотні кілометрів траси Київ-Чоп пролягає територією Рівненщини. Втім, нова швидкісна магістраль – це не лише благо, але й часто смертельна небезпека для жителів краю.
Добра дорога, можна сказати, найкраща дорога в Україні.
Да.
Ну так воно і є. Найкраще, людина виїжджає з тих ям, з тих, з того бездорожжя, і хочеться проїхатися по дорозі, як кажуть, люди перевищують швидкість, і в результаті чого трапляється Д Т П з дуже тяжкими наслідками смертельними.
Статистики щодо кількості людських жертв на рівненському відрізку траси в ДАІ не називають. Що стосується причин, то їх чимало. Зокрема, вночі водії часто просто не помічають перехожих.
Коли людина знаходиться, скажімо, в темну, в темному одязі, знаходиться на дорозі, її видно ну, максимум з тридцяти метрів. Коли вона знаходиться у світлому одязі, навіть без світловідображачів, її видно там за п'ятдесят, скажімо, метрів. Коли ми говоримо про звичайний світловідбиваючий елемент, ми тоді вже говоримо про сто п'ятдесят — двісті метрів.
Віднедавна безпечнішим життя стало у півтисячі жителів рівненських сіл Бабин та Користь, розташованих на трасі Київ-Чоп. За гроші Європейського банку реконструкції та розвитку для них придбали світловідбиваючі жилети, брелки-флікери, браслети та інші засоби безпеки.
Вот такие вот мешки, это для сменной обуви. Вот туда что-то положили, допустим, обувь какую-то, да, вот раз, затянули, взял и пошел. И видите, что мешочек, он оснащен вот такой лентой светоотражающей, да, для того, чтобы ребенок, который несет этот мешочек, он в темноте был виден.
Схожий проект вже декілька років втілюють у сусідній Молдові. Тут навіть існує закон, що зобов'язує носити світловідбиваючі елементи.
двадцать пять — тридцать процентов точно носят, и, естественно, нам надо двигаться дальше, чтобы сто процентов, хотя бы девяносто девять процентов использовали светоотражатели. Еще надо стремиться к тому, чтобы закон применялся, а, и внедрился штраф за неиспользование.
Також експерти наводять позитивний досвід Фінляндії. Там за останні десять років не загинув жоден пішохід зі світловідбиваючими елементами на одязі. А в Швейцарії такі жилети навіть одягають на корів та кіз. Володимир Струс, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».